Попри двадцятиградусний мороз, Євромайдан не розходиться. Не збираються мітингувальники виконувати вимоги закону про амністію. Зараз там працює моя колега Аліна Мазур, від неї подробиці. Аліно, за яких умов активісти можуть припинити протест? І що вони кажуть про е, закон про амністію?
Привіт, Віталію. Дійсно, першочергова вимога – це відставка президента України Віктора Януковича, а також повне реформування української влади. Хочу зазначити, що ми балакали сьогодні з комендантом Українського дому Іваном Стойком. Він, він, до речі, депутат від фракції В О «Батьківщина». Так от він повідомив, що вчора оцей закон про амністію приймався в досить складних умовах, був величезний тиск на партію регіонів і на комуністів з боку президента, і саме тому був він і підписаний, і був він ухвалений у Верховній Раді. А однак цей закон не збираються виконувати ні протестувальники, ні комендатура Українського дому, відповідно, ні на Майдані також не, не будуть виконувати цей закон, оскільки він не дає гарантії, що дійсно учасників акції протесту будуть звільнені. Активісти кажуть, вони не розійдуться, навіть якщо силовики почнуть силою розганяти Майдан, силою розганяти е, Грушевського вулицю біля стадіону «Динамо». Е, вони запевняють, що вони стоятимуть до того моменту, поки Віктор Янукович, президент України, не складе свої повноваження. Е, також хочу зазначити, що зі сторони силовиків там розгорнулися справжній табір, е, поставили, військові поставили намети, е, зокрема, я бачила два намети, на одному із них Червоний хрест. Також от там, де стоять війська, солдати внутрішніх військ, там їх зараз небагато, буквально одною шеренгою вони стоять, а позад них стоїть водомет. Невідомо, чи будуть використовувати вони силу сьогодні, чи взагалі збираються якісь робити наступи. Однак от техніка, військова техніка стоїть. Також хочу зазначити, що активісти, от попри такий величезний мороз, спорудили справжній бункер, щоправда, надземний, він знаходиться отам за колонадою Динамівського стадіону. Спорудили його вже зі звичних, скажімо так, інструментів, з мішків із снігом, з балок, з, е, е, і всередині поставили таку собі пічку. І там е, варта, нічна варта, і не тільки нічна, а й активісти, які стоять постійно спереду на вулиці Грушевського, вони можуть туди зайти, погрітися, випити чаю і поїсти. На цьому в мене все. Віталію, тобі слово.
Аліно.